Друзі, всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. Е, сьогодні у нас хороше замовлення. Е, перейшли два друга. Замовили одразу два Донгфенга двадцять четвертих на широкій резині. Перший у нас їде в Виноградівський район, другий поїде на Хустський район. Е, трактора двадцять другого року, широка резина, два роки гарантії. Е, трактор заправлений з антифризом. Кого цікавить модель, звертайтеся, трактора є в наявності. Доставка у нас безкоштовна. Розрахунок вдома на місці. Трактор е- з лепестковим щепленням. Проблем з лапками вже немає давним-давно. Приходьте, замовляйте, проводьте тест-драйви або робіть замовлення онлайн.